Держдеп США вважає Росію відповідальною за теракт у Волновасі. Втім, тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров традиційно звинувачує в усьому Україну. США засудили кричуще порушення проросійськими сепаратистами мінських домовленостей та закликали Кремль вжити рішучих кроків, щоб припинити насильство і відновити суверенітет України. Водночас Києву Вашингтон обіцяє 2 мільярди доларів додаткової фінансової підтримки. Коли саме її нададуть, дізнавалася Наталка Пісня.
На цьому фронті без змін. Таким майже літературним перефразом на події під Волновахою відгукнулися представники Державного департаменту США. Заявили, у скрутні для України часи допомога не завжди має носити летальний чи то вбивчий характер.
On the monetary side, the Treasury Department did announce, attention to it, a loan guarantee of $1 billion to the government of Ukraine in the first half of 2015.
Ми надаємо кредитну гарантію розміром в 1 мільярд доларів українському урядові в першій половині 2015 року. Якщо прогрес впровадження економічних реформ в Україні буде помітним, ми б хотіли у співпраці з Конгресом надати ще 1 мільярд.
If Ukraine continues making concrete progress on the economic reforms, I know that's not what you asked about, but on the economic reform agenda, we would be willing, working with Congress, to provide an additional 1 billion.
Ми вважаємо, що є багато способів допомогти Україні, і вони не завжди означають надання вбивчої зброї.
Своєю чергою американські урядовці обіцяють пильно стежити за тим, наскільки Київ дотримуватиметься обіцянок за п'ятьма пунктами: боротьба з корупцією, підтримка реформ, відновлення економічної стабільності, розбудова енергетичного сектору і створення бази для сталого бізнес-розвитку.
An additional 1 billion.
Якщо Україна продемонструє успіх у всіх пунктах, ми будемо співпрацювати з Конгресом, щоб надати їм ще 1 мільярд.
So we think there are ways to assist Ukraine that doesn't include lethal assistance.
Чи залежатимуть додаткові гроші від угоди з МВФ, то наша додаткова гарантія кредиту залежатиме від задоволення їхніх умов.
Obviously, we continue talking.
Віце-президент США Джо Байден висловив українцям співчуття. Про це йшлося у телефонній розмові між ним та українським прем'єром. Його заява – одне з небагатьох слів підтримки. Розстріл мирних мешканців під Волновахою не справив на американську столицю такого сильного враження, як стрілянина у Парижі тиждень тому. Під українське посольство у Вашингтоні прийшла невелика група ентузіастів зі свічками, і хтось таки написав плакат «Je suis Волноваха». З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, ТСН 1+1.